Приїхав я в район Лісабону, який називається Мошкавіде. Ось такі будинки. Це крайній район в сторону південного заходу. Ось він з цієї сторони знаходиться. Район Мошкавіде. Недалеко від аеропорту. Таким от комплексом побудовані там райончик таких будиночків невисоких. Ось метро з нього вийшов. Вихід з метро. Ну, загалом подивимося, що тут і як. Кажуть, що багато українців проживає саме в цьому районі. Якщо брати Лісабон, а не якийсь там дорогий та модний Кашкайш. Зараз. М'ясний магазин, фруктовий магазин, муральчик. Пробігаємо на червоний. Тут більш спокійна вуличка. Майже нема нікого. А це, мабуть, одна з центральних вуличок цього району. Багато магазинчиків, кафешок, посилений рух автомобільний. О, булочна. Непоганий тут райончик. Центральна вулиця, дійсно його. Від неї розходиться в різні сторони район. Ще одна кондитерська. Булочні, випічка. <laughs> Немає магазинів з сувенірами, як там в центрі, всюди, на кожному кроці. Тут зато кафешечки, в основному кондитерських багато дуже. Але там і алкоголь, бачу, продають на розлив.
О, ось ще. Ще одна кондитерська. Це м'ясо продають. Це кінець району. Скоросна магістраль, міст. А район знаходиться з цієї сторони. Ну, там ще за мостом також є багатоповерхівки. А там зовсім такий коротенький, ну, маленький райончик. В основному все знаходиться ось тут. Теж виїзд з містечка.